Вітаю! Я Сергій Дібров, і сьогодні під час масованого ракетного удару, який завдали російські окупанти, я неодноразово чув такі собі нарікання на роботу нашої протиповітряної оборони. Мовляв, не все збили, треба було збивати всі ракети, а збили тільки половину. А я хочу сказати вам, що насправді вони дуже великі молодці, тому що вони дуже, дуже добре, чудово сьогодні відпрацювали. І щоб це зрозуміти, варто порівняти з іншими подібними ситуаціями. Наприклад, можна порівняти з 2017 роком, коли американці нанесли ракетний удар по авіабазі Еш-Шайрат, де базувалися сирійські літаки, які використовували хімічну зброю під час громадянської війни. Тоді вони заздалегідь попередили росіян про те, що буде обстріл, тобто всі про це знали. Вони випустили 60 ракет, і за американськими даними 59 влучили, з російськими менше, але як би там не було, 44 об'єкти на території цієї авіабази були вражені. І деякі з них неодноразово. Тобто переважна більшість, чи не усі ракети, вони влучили у ціль. І протиповітряна оборона нічого не змогла зробити в той ситуації. Американці стріляли крилатими ракетами «Томагавк». Ракети «Калібр», ракети Х-101, Х-555, які зараз використовують проти України, це приблизно такий за усіма характеристиками аналог цього «Томагавку». Це новітня зброя. Це зброя, яка передбачена і запроєктована для того, щоб подолати будь-яку взагалі систему протиповітряної оборони в світі. І те, що наші захисники збили половину з цих ракет, ну це досягнення. Я вважаю, що можна привітати з цим. Незважаючи на те, що все ж таки є враження, є руйнування і ситуація непроста. Але протиповітряна оборона спрацювала дуже добре. Також я чую, ось в Ізраїлі є система «Залізний купол», вона би збила би усі ці ракети, а в нас неї немає, треба це робити. Я вам ось що скажу. «Залізний купол» – непогана система для оборони держави Ізраїль проти ракет «Касам». Давайте дивитися, що таке держава Ізраїль. За площею це десь в 1,5 рази менше за Одеську область або приблизно так в 25 разів менше за Україну. Це перше. Друге, Україну обстрілюють з півночі, з Білорусі, з півдня, зі сходу, з Росії і навіть зараз з заходу, з території Молдови ракети залетіли і влучали в цілі в Україні. Тобто з усіх боків це кілька тисяч кілометрів. А система «Залізний купол», вона захищає від обстрілів з сектору Газу. Це невеличка така територія довжиною 50 кілометрів, площею там 500 квадратних кілометрів, якщо не помиляюся. Порівнювати взагалі не можна. І крім того, Касам, що таке Касам? Касам – це саморобна ракета. Фактично це труба, набита порохом, яка летить на 10, 15, 20 кілометрів напряму. Вона не керована. По нас стріляють ракетами з дальністю дії тисячі кілометрів, які можуть змінювати траєкторію, які не передбачувані, які не можна вгадати навіть, куди вона полетить і куди вона насправді має влучити.
Система «Залізний купол», вона одразу впізнає, куди летить ракета, куди летить той касам. Якщо там немає людей, якщо там пустеля або якась незаселена територія, вона взагалі ігнорує цю ракету і збиває лише ті, які несуть загрозу. І там збивається 80, 90, 95%. Ми в Україні не можемо собі дозволити сказати, а ця ракета летить там кудись туди, де людей немає. Тому що зараз там людей немає, вона може прилетіти з Одеси у Київ, у Вінницю, куди завгодно. І там вразити об'єкти людей. Тому, наприклад, одеські зенітники вони мають збивати усі ракети, які летять. Ситуації зовсім різні. Так, система «Залізний купол», вона гарна, вона добре працює, але все ж таки ми знаходимося в іншій ситуації. І в тій ситуації, що ми зараз є, наші зенітники, вони молодці. Вони і сьогодні відпрацювали чудово, і я вважаю, що і в майбутньому вони теж будуть працювати ще краще, ніж зараз. Дякую, дуже велика дяка від мене. На цьому все. До побачення.